Хочу декілька слів організаційного характеру сказати, що йде веб-трансляція через сервер відеоконференції наш, нашого семінару, тому є деякі питання, зв'язані з звуком. Так, якщо ми хочемо, щоб нас чули, потрібно або брати мікрофон, або говорити в мікрофон на місці доповідача. Ну, в крайньому випадку, той, хто відповідає, бажано повторив запитання, яке він почув, а тоді озвучив його в мікрофон. То можливі різні способи для того, щоб нас можна було чути. Крім того, йде веб-трансляція з веб-камери бібліотеки. В чаті посилання на веб-камеру опубліковане. Якщо слухачі і учасники віддалені хочуть задати питання, то його можна задати в письмовому вигляді в чаті, а модератор потім озвучить це питання і доповідач дасть відповіді. Ми розпочинаємо нашу роботу, і зараз для вступного слова я запрошую проректора Степана Федоровича Дячука. Себе побачити.
Дякую.
Та може трошки далі.
Освіти мене буде. Доброго дня, шановні колеги. Вже стало доброю традицією в нашому університеті проводити семінари з запровадження елементів дистанційного навчання або дистанційної освіти. Всі ви знаєте, що от наш вуз один із небагатьох, один з шести в Україні, включений в експеримент Міністерства освіти з дистанційної освіти, тобто запровадження дистанційної освіти. На сьогодні в нас при нашому університеті діють локальні центри дистанційної освіти наш Тернопільський, Зборівський, Гусятинський і при нашому технічному коледжі. Також відкритий центр дистанційної освіти в Таджикистані на базі Технологічного університету Таджикистану. І на сьогодні в Міністерстві освіти і науки знаходяться документи по відкриттю локального центру в штаті Мічиган Сполучених Штатів Америки. Ще раз кажу, дистанційна освіта, я вважаю, це майбутнє освіти, і тому ми ж стараємося раз-два рази в місяць збиратися для того, щоб розповідати про ті передові всі наші набутки, які є. І сьогодні в плані нашого семінару дві доповіді. Перша – це Олег Северович Шкодзінський, вона вже у вас є тут на екрані, використання системи перевірки автентичності наукових та студентських робіт. Я думаю, що ми розпочнемо наш семінар, щоб не витрачати час на, на довге вступне слово. Я запрошую до слова Олега Северовича, Ігоря Володимировича, перепрошую.
Тема доповіді — використання системи перевірки автентичності наукових і студентських робіт. Взагалі, в наш час
Є дві кнопки, вправо-вліво.
Значить, взагалі, у доповіді планується розглянути такі питання. По-перше, актуальність даного питання. По-друге, можливості тої системи сервісу антиплагіату, яка е, розташована чи включена е, на сайті університету, то як працювати з цією системою і то, де вона може бути е, застосована. Ну і її особливості загалом. Взагалі, в наш час, в час поширення цифрових технологій, інформація дуже легко передається від, від одного до іншого, і в час інтернету дуже набула поширеність і швид-, і швидкість, і розповсюджуваність фактично будь-якого виду інформації. Це дало великі можливості для опрацювання, для доступу до тої інформації, до якої раніше не було доступу, але разом з тим це дало і певні негативні ефекти. Ці ефекти проявляються, ну, в так званому плагіаті. Плагіат можна, можна визначити як навмисне відтворення чужих текстів і видача цих текстів за свої без належного цитування. Ну, зрозуміло, що обсяг цитування чи обсяг запозичення чужих текстів також може бути різний у різних видах робіт, ну, але загалом плагіат – це видача чужих думок за свої, так би мовити. Для того, щоб зменшити і якось протидіяти цьому недоліку, власне, і використовують ті системи, які коротко називають системами антиплагіату, але загалом це системи контролю ступеня автентичності якихось робіт. Загалом в світі, в тому числі в Україні, багато вузів починають використовувати подібні системи. Ну, огляд інтернету показав, що більше двохсот навчальних закладів у світі в якійсь мірі, ну, використовують або декларують, що використовують принаймні ці системи. І, зокрема, достатньо багато вузів в Україні також, ну, починають звертати увагу в цьому напрямку. Дуже короткий перелік з цих вузів українських приведений на цьому слайді. Ну, загалом, загалом їх також більше є. В нашому університеті також запущено сервіс антиплагіату, і він інтегрований із системою дистанційного навчання, системою управління навчанням, якщо правильно сказати тепер. І, відповідно, цей сервіс доступний із сайту університету також. Сервіс можна використовувати двома такими способами. Перший – це використання вручну. Це використ-, цей спосіб полягає у завантаженні певного файлу у сервіс, і після цього сервіс аналізує завантажений файл і видає ступінь оригінальності цього файлу. І другий – це Інтегрований в систему ATutor метод, і цей спосіб реалізується автоматично при завантаженні студентом своїх робіт у систему ATutor. Зараз розглянемо цих два методи детальніше. Ну, коротко ще про можливості системи. Значить, система дозволяє працювати із документами поширених текстових форматів, таких як T X T, ну, традиційний текстовий формат, док, вордовський формат, P D F, O D T, це для тих, хто користується OpenOffice. Сервіс підтримує всі мови, а для української мови також виконується додатково переклад російською і пошук джерел російською мовою. І, крім цього, сервіс має захист від автозаміни символів кирилиці на латиницю чи навпаки. Принцип роботи сервісу наступний. Текст ділиться на фрагменти, і кожен з цих фрагментів шукається в інтернеті. За ступінь, за тим, яка ступінь цих фрагментів знайдена у різних джерелах в інтернеті, і робиться висновок про відсоток оригінальності даного тексту. Значить, я вже говорив, що є два способи. Перший спосіб – це ручний, і другий – автоматичний інтегрований в Tutor. Розглянемо зараз перший спосіб. Для того, щоб використовувати таке, таку ручну перевірку документів, можна зайти за посиланням, яке вказане на цьому слайді тут зверху. І е, при цьому вибрати файл у цьому полі, натиснути кнопку «Завантажити». Цей файл завантажується на сервер і аналізується сервісом антиплагіату, ну, таким способом, як я говорив перед цим. Після цього цей файл з'являється тут в списку. Якийсь час проводиться аналіз. Ну, цей час може зайняти від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, в залежності від, е, е, ну, по-перше, від того, від розміру документа, від того, наскільки велика черга документів, їх також можна кілька завантажити, ну і, очевидно, кількість студентів. Коротше, е, якийсь час аналізується цей документ, і після цього система видає результат. Результат вказується ось тут, у вигляді відсотка. І е, тут же, е, тут же є поле з результатом, вірніше є посилання, е, за яким можна проглянути результат отакого аналізу. Ну і крім цього, тут же система видає спеціальне повідомлення у вигляді невеличкої піктограми. І це повідомлення вказує на те, що у документі, який аналізувався, робилися спроби заміна кириличних літер на аналогічні літери латиниці. Значить, система видає результат у вигляді відсотка оригінальності тексту.
Далі я вже говорив, що після такого аналізу система дозволяє проглянути результати цього аналізу і е, показує, які фрагменти із документа були знайдені в певних джерелах в інтернеті, ну і вказує ці адреси цих джерел в інтернеті. Значить, при цьому е, результати виглядають таким чином, ну, чи можуть виглядати таким чином. Значить, якщо е, натиснути на то посилання детальніше, за яке я перед цим розповідав, то з'явиться вікно, в якому буде показано текст, який шукався, який аналізувався, і в цьому тексті будуть виділені різні фрагменти різними кольорами. При цьому всі кольори, крім жовтого, відповідають якомусь іншому окремому джерелу в інтернеті, на, на якому знайдено певний текст, певний фрагмент тексту. Ну а жовтий текст відповідає тим фрагментам тексту, які знайдені відразу в кількох джерелах інтернету. Трошки нижче від цього тексту, який аналізувався, вказується, ну це інший фрагмент також показано, може виглядати, наприклад, таким чином. Тобто білі фрагменти чорним по білому, вони ніби як оригінальні, а які на кольоровому фоні, вони десь знайдені в інтернеті. Якщо прогорнути вниз ці, ці результати, то можна побачити список із кольорами і список з джерелами, на яких знайдено певні фрагменти текстів. Тут вказується колір, вказується відсоток тексту, який знайдено е, в якомусь джерелі, і вказується адреса цього джерела. Значить, це був перший спосіб, тобто спосіб, який полягав у ручному завантаженні файлу на сервер і подальшому аналізі цього файлу. Другий спосіб, він е, інтегрується в тутор і полягає в автоматичному аналізі певних текстів, які завантажують студенти, і автоматичному визначенні їх ступеня оригінальності. Для того, щоб користуватися цим способом, то е, інструктор системи Tutor може зайти в панель керування в домашню сторінку курсу, і тут стрілкою на цьому слайді показано, показано піктограму скринька для завдань. І е, за допомогою цієї піктограми і реалізується, за допомогою цієї скриньки реалізується цей спосіб. Значить, для того, щоб його реалізувати, потрібно зайти у цю скриньку для завдань. Далі відкриється отака сторінка, скриньки для завдань, і на цій сторінці Червоним овалом виділено «Додати завдання» посилання. Потрібно клацнути на це посилання. З'явиться, відповідно, інше вікно, в якому потрібно буде задати параметри цього нового завдання, яке буде у скриньці для завдань. Тут вказується назва, ну, в даному випадку з мого курсу взято курсова робота. Можна обирати перелік груп, для яких ця скринька е, буде використовуватися. Ну, там інші додаткові налаштування, зокрема там дата, до якої можна приймати завдання і так далі. Після цього зберігається, <clears throat> зберігається це, це завдання. І якщо в попередньому випадку було вибрано групи, то в скриньці для завдань у даному завданні буде перелік тих груп, ніби папок з тими групами, куди студенти певних груп можуть завантажувати свої завдання. Значить, тоді, якщо студент, зайшовши вже відповідно під своїм профілем, під своїм користувачем в систему iTutor, він може завантажити у цю скриньку для завдань своє завдання, і викладач побачить його таким чином, що, як знизу показано на цьому слайді. Буде, ну, показано, що такий-то файл, от, автор цього файлу, і буде в кінці колонка, яка буде показувати унікальність цього файлу. В цій колонці також вказується відсоток унікальності цього тексту, ну і також вказуються додаткові параметри, зокрема можна побачити піктограму, чи в цьому тексті, який аналізувався, були заміни символ кирилиці на символи латиниці. Ну, а треба сказати, що заміна символів кирилиці на латиниці, вони, це може бути наочно не, ну, ніяк не сприйматися, але оскільки в цифровому поданні ці символи мають зовсім різний код, і для комп'ютера, для системи, яка аналізує, ці символи, в принципі, є зовсім різними символами. Оскільки система аналізує символи не за виглядом, а за їхнім кодом, то для цифрової системи символи, скажімо, українська А і англійська А є зовсім різними символами. Тому е, без цього, е, без цієї перевірки на автозаміну е, ступінь оригінальності тексту може дуже сильно зростати. Ну, як саме, це трошки пізніше розглянемо. Так. <clears throat> Значить, використання цієї системи, чи використання е, сервісу антиплагіату е, ну, приводить до того, що потрібно якимось чином оцінити е, то, ну, обґрунтованість використання, достовірність результату, який, який воно видає, і взагалі повторюваність цього результату. Значить, тому було проведено таке невеличке дослідження, яке полягало в тому, що е, заванта... було взято один файл, який було завантажено з інтернету також. Е, цей файл Було взято, цей файл представляв собою курсову роботу з якогось предмета і взятий з якогось там, нібито якогось студента з Сєвєродонецька. Значить, цей файл аналізувався таким чином. Значить, по-перше, він аналізувався сам по собі. По-друге, у цьому файлі було виконано автозаміну однієї літери А на, тобто української А на англійську А, потім української О на англійську О, відповідно, і так далі. І таким чином аналізувалася ступінь оригінальності цього документу при заміні однієї літери, двох літер, трьох, чотирьох, п'ятьох, от, і так далі. Ну і крім цього, виконувалася перестановка абзаців у всьому тексті. Ну, треба сказати, що текст був достатньо великий, там порядка, може, там шістдесят листків, може більше. Значить, при цьому отримано наступні результати. Значить, результат, в принципі, в певній мірі є, є достатньо повторюваним. Типовий розкид, він, ну, коливається там біля п'яти відсотків, хоча може бути більший там, біля десяти і навіть найбільший, який було е, побачено розкид, чотирнадцять відсотків результату. Але типовий біля п'яти відсотків. Далі заміна літер. Заміна однієї-двох літер взагалі нічого не дає, ніякого приросту оригінальності. Заміна трьох, чотирьох, п'яти літер дає приріст оригінальності в один-два відсотки. Ну, тут треба якраз тоді звернутися до того, що я говорив. Без цієї автозаміни, без перевірки на автозаміну кириличних на латиничні символи, заміна однієї літери давала приріст відразу, ну, там порядка десяти відсотків. Заміна чотирьох-п'ятьох літер в тексті давала приріст відразу в п'ятдесят-шістдесят відсотків. Тобто е, ця, ну, цей, ця функція перевірки на автозаміну, вона досить ефективно дозволяє робити і шукати такі фрагменти.
Оригінальні
Далі перестановка абзаців у всьому тексті показала, що, ну, це дуже мало також впливає на приріст оригінальності тексту в документі. Ну, як тут сказано, один-два відсотки це вдавалося досягнути таким чином. Ну, на цьому слайді показано розкид результатів, які були отримані для одного і того ж самого документу. Ну, треба сказати, що цей розкид, цей розкид отримався протягом порядка тижня чи, можливо, десяти днів.
Нормально підходить.
Тобто один і той самий документ завантажувався порядка більше як сто разів, на сервер аналізувався більше як сто разів, і в різні часи видавалися різні ступені оригінальності одного і того ж самого документу.
Ну, тобто розкид він е, там, в певній мірі е, там є. Значить, тепер який результат було, якщо підсумувати всі результати, то можна сказати, можна зробити такі висновки. Значить, на цій, е, на цьому слайді показано вплив різних факторів на повторюваність результату, який отримується при перевірці е, тексту на автоплагіат. Значить, найбільшу, ну, ще почнемо з найменшого, найменший вплив на оригінальність документу е, мають заміна літер, ну, там, і е, перестановка абзаців. Ну, найменший, але помітний, треба сказати, вплив. Але в найбільшій мірі на розкид результатів, які отримуються при перевірці, впливає просто е, час, коли ця перевірка виконується.
Алло. Я на семінарі зараз.
І е, треба сказати, що чим більший проміжок часу між різними послідовними завантаженнями і перевірками одного того ж самого файлу, то тим більший може бути е, помічено розкид результатів.
Замовив.
Ну, очевидно, як на цьому слайді написано,
Ну, чому ні?
Це там перед цим нам всі блядь.
це пов'язано із особливостями роботи пошукових систем і з тим, що в різні моменти часу можуть бути по-різному доступні різні джерела в інтернеті. Ну, а саме на основі цих джерел робиться висновок про оригінальність тексту.
Як це може вийти?
Все реально пізда.
Ну, таким чином можна поставити питання, що ми оцінюємо, що оцінює дана система, чи рівень плагіату, чи ступінь оригінальності. Ну, зрозуміло, що плагіат – це е, визначення таке, яке е, автоматично оцінити неможливо, принаймні на даному етапі розвитку технологій. Тому говорити, чи плагіат це, чи не плагіат, можна лише після детального аналізу тих джерел, які видала дана система. Тому правильніше говорити, що система оцінює ступінь, ступінь оригінальності тексту. Не завжди ступінь, низька ступінь оригінальності говорить про плагіат. Ну, зараз. Зрозуміло, що е, якщо йде мова про перевірку наукових робіт, то е, тут ж, е, е, в даному випадку система може використовуватися більш жорстко. Тобто, як правило, кожна робота, яка пишеться, вона повинна мати наукова, вона повинна мати свою новизну і не повинна містити великий перелік вже існуючих там цитат з існуючих робіт, ну, як правило. Тому для наукових робіт простіше використовувати цю систему. Хоча навіть в цьому випадку можливі такі ситуації, коли Текст, який перевіряється, буде знайдений як текст, як вже існуючий текст у мережі цього ж самого автора. Ну і, відповідно, система видасть, що ступінь оригінальності низька, але це не, не свідчить про плагіат, оскільки це текст одного і того ж самого автора. Якщо йде мова про ненаукові роботи, а студентські роботи, тут е, можливі інші нюанси. Скажімо, певні розділи у дипломному чи курсовому проєктуванні можуть містити типовий шаблон, наприклад, типовий шаблон розрахунку, і він буде повторятися з великою дуже ступеню ймовірності у всіх студентів, але там із заміною, скажімо, цифр у формули і, відповідно, із іншими результатами. Тому висновок про те, чи плагіат це, чи не плагіат, повин-, потрібно проводити після ґрунтовного детального аналізу цієї системи, але як перше наближення, яке показує ступінь оригінальності тексту, ця система цілком може використовуватися і рекомендується до використання. Рекомендовані е, межі цього відсотку оригінальності вказано на цьому слайді. Ну, знову ж таки, рекомендовані. Згідно цих е, меж, текст більше вісімдесяти відсотків оригінальності вважається, ну, однозначно оригінальним. Від більше шістдесяти, що оригінальність його задовільна. Від, більш, від сорока до шістдесяти матеріал, ну, достатній, щоб прийматися до розгляду, але потрібна додаткова перевірка, скажімо. Ну, менше сорока, то в даному випадку рекомендується, матеріал не приймається, але я вже говорив, що висновок потрібно приймати після аналізу результатів і, і з врахуванням особливостей того, який текст аналізується. Ну, е, які позитивні результати можуть бути досягнені при використанні цієї системи, цього сервісу? Зросте якість студент, студентських робіт, зросте якість наукових робіт, можливо, якість цитування наукових робіт, і зменшаться затрати часу на попереднє оцінювання і перевірку матеріалу. Ага. Ну, таким чином, кінець першої доповіді. От. Якщо є запитання.
Дякую. Якщо є запитання, прошу.
Можна?
Прошу. Можете повторяти.
Дякую. Тут я хотів би уточнити по області застосування все-таки цього, цієї системи як такої. Якщо це інструмент, який можна використовувати, і причому самому визначати межі і спосіб застосування, то це одне. Але якщо говорити про тимчасове положення проекту, я пам'ятаю, на обговоренні на науково-методичній раді вже говорилося про межі в відсотках і рекомендації з приводу застосування цих меж. Ці цифри не змінились, наскільки я бачу. Тоді йшлося про те, що будуть опрацьовані ці цифри і введені якісь інші. Ми ж бачимо зараз, що з аналізу навіть там часового розкиду роздільна здатність не дозволяє.